Мадяр, оголошую набір до складу С Б С. Понад п'ятнадцять тисяч вакансій. Годі бігати від армії. Час літати.
Ну а ми з Дніпропетровщини рухаємося вже на Харківщину і далі говоримо про обстановку на одній із найскладніших ділянок фронту – це Куп'янський напрямок. Там нашу країну боронить, зокрема, і десятий армійський корпус, і офіцер цього підрозділу Євген Артелемейчук з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! Пане Іване, але я нас, насамперед дуже би хотіла, щоб ви нам, Євгене, вибачте, щоб ви нам розказали, ось у нас вже є ку ар-код на екрані, у нас є номер карти, і я так розумію, що ми збираємо на реби і чуйки для десятого корпусу. Ну, про реби, я так розумію, що наші глядачі вже знають. Розкажіть, будь ласка, нам детальніше, що таке чуйки.
Чуйки – це, ну, скажімо так, засіб, детектор дронів, який допомагає нам завчасно виявляти ворожі цілі. І ну, без цих засобів зараз, які працюють в комплексі, неможливо абсолютно пересуватися навіть в найближчому тилу, бо так звані кіл-зони розширюються, і зараз ворожі дрони типу «Молнія» і решта долітають вже там вглиб до двадцяти кілометрів, тому як багатоканальний автомобільний РЕБ, так і оці детектори дронів допомагають нам більш-менш безпечно пересуватися та налагоджувати свою логістику.
Отже, ми збираємо на реби і чуйки для десятого корпусу, тому, шановні глядачі, долучайтеся, не проходьте повз, кожні п'ять, десять, п'ятдесят гривень дуже важливі. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на Куп'янському напрямку у зоні відповідальності саме вашого корпусу.
В смузі відповідальності десятого армійського корпусу та й взагалі на Куп'янському напрямку, як ви правильно зазначили, це зараз одна з найбільш таких критичних ділянок фронту. Ситуація залишається складною. Ворог продовжує свої штурмові дії як безпосередньо в сторону міста, так і на лівому березі річки Оскол. І останнім часом головною ціллю його являється Куп'янськ-Вузловий. Він активно штурмує в напрямку населеного пункту Піщани, намагається перейти Сватівську трасу та перерізати її. В напрямку населеного пункту Петропавловка для подальшого виходу там на Курилівки і в сторону Куп'янського-Вузлового. Але завдяки надзусиллям та героїзму наших підрозділів нам вдається <clears throat> якби знищувати ворога, завчасно виявляти та наносити йому вогневе ураження.
Яку тактику зараз застосовує ворог біля Куп'янська, таку як біля Покровська, тактика інфільтрації, чи в бій іде важка техніка?
Якщо ми говоримо про правий берег і безпосередньо про місто, ворог застосовує вже свою класичну тактику інфільтрації. Це ну, буквально поодинокі піхотинці, які намагаються зайти чим глибше в населений пункт, в тому числі в саме місто. У них є команда якби зайти найглибше і сохранитися. Тобто вони там десь ховаються і сидять до подальших вказівок або в спробі накопичитись, щоб проводити в подальшому штурмові дії. На лівому березі історія трошки інша, там вони застосовують легку техніку, це переважно мотоцикли, баги, в надії там проскочити десь і штурмувати наші позиції. Але нам вдається завчасно їх виявляти та знищувати. В самому Куп'янську, ну, ситуацію, можна сказати, ми трошки перехопили ініціативу, працюємо зараз на витискання противника з самого міста. В них зараз, ну, так, суттєво впала якість їх піхотинців. Вони зазвичай приходять вже дуже зморені, тому що оцей весь маршрут до Куп'янська займає в них там по декілька днів, буває і до тижня. Логістика у них також паршивенька, тому і забезпечення, і постачання. Тому в Куп'янську переважно, коли вони доходять і вступають вже в якийсь безпосередній контакт, це або полон, або знищення ворога.
Пане Євгене, які найчастіше ворог застосовує дрони? У нас буквально тридцять секунд. І чи вистачає вам е, засобів на відповідь їм?
Ворог застосовує абсолютно всю номенклатуру своїх дронів, як для дальніх уражень це ланцети, це молнії, для контролю якихось логістичних шляхів це оптоволоконні дрони, вже класично робить засідки на наші підрозділи, які намагаються виїхати чи заїхати в будь-який населений пункт. Ну і вже за класикою еф пі ві, мавіки, от все, все класично.
Пане Євгене, я вам дуже дякую за вашу службу. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру. У нас в ефірі був Євген Артелемейчук, офіцер десятого армійського корпусу. Ну а далі Анастасія Мазур.